Поїхали. Я пропоную розпочати не з коробок, а з того, що в мене лежить на поверхні. Трішки нелогічно я його зібрав, але тим не менше. І так, перш за все, що мені сподобалось, тут є столик. Столик Бушний, як ми бачимо, юзаний. А, хоча, можливо, можливо, він не юзений, а так як воно було все насипом, можливо, це просто пилюка зі складів Укрпошти. Тому цілком а, вер... ну, реально. А, в нас під ноутбук регулюється висота тут, підключається кулер до ноутбуку, тестував, все працює. Якби це було дерево, це б стоїло дорого. Ну, от реально дорого. Такого розміру дерев'яні столики з кулерами йдуть від 3 тисяч гривень. Так як це пластмасовий на Оліксі, найдешевший я знайшов за 300 гривень. Давайте 300 гривень і зарахуємо. Лот номер 2. Також столик, але столик не такий. Цей столик вже дерев'яний. Знову ж таки, не зрозуміло, чи він а, юзаний, чи він в пилюки зі складу, а, так як та, також було воно насипом не запаковано. Але тим не менше, ну, звичайний столик на 4 бокали і на 4 види закуски та якийсь соус по центру. На OLX самі дешевші стартують від 500 гривень. Якщо вважати, що він БУ, давайте зарахуємо також 300 гривень. Ніжки складаються, але не фіксуються. Можливо, через це його і не ну, трішки фіксуються, але якщо потрясти, то вони розкладаються. Компактно в цілому будемо використовувати. І, і ще один лот, який о, напівзапакований, і з якого я, чесно кажучи, о, трішки в шоці. Так як ви, о, якщо дивились попередню розпаковку, якщо ні, раджу зайти і подивитись, там вже цілих 4 випуски, то ви бачили, що у нас о, в той розпаковці були часи, які, ну, до речі, вони у мене ось лежать. Отакі от часи були, які побилися. Більшість були поломані, деякі були цілі. А, тут не часи. Але ви зараз розумі... ну, типу, ви бачили столик, один столик другий. А, і купа різних коробок, і оце було просто отак от запаковано і отак от вставлено. Тепер дивіться, що в нас тут. По-перше, купа макулатури. А по-друге, у нас тут знаходяться дві фоторамки з постерами. Розумієте? Ну, типу, це скло, це не пластик. Отак. Опа. Два мотивуючих постери, які не розбилися. Ви уявляєте, я просто в шоці. Від... Ну, уявляючи, що це Укрпошта, і уявляючи, яка була упаковка, для мене це дивина, чесно. А середня ціна постерів по 100 гривень. А це те, що я знову ж таки знайшов на OLX, Я вважаю, що на OLX одна із найнижчих цін, і реально орієнтуватися саме по ній. Тож, 200 гривень за два постери. Нарешті ми переходимо до найцікавішого до коробок. Розпочнемо з маленької. Так, в маленький у нас е пухирка, бумага і парфуми. А, це ейвановський парфум, це бяшка. Тут не видно, но тут ось етикетка є. Я не знаю, чи це. Одні жіночі, одні чоловічі, якщо я не помиляюсь. Ну, це. Принаймні такий аромат, яким би я пшикався. Такий. Непоганий. Чимось нагадує ті духи, якими в дитинці е пшикався батя. Прикольно, прикольно, не знаю, по чому воно стоїть, Чесно кажучи, це треба буде гуглити. Я загуглю, а ви ціну побачите. Ідемо далі. Переходимо до коробки побільше. Так, от, от таке опакування мене убиває. Люди не можуть витратити кошти на папір, на папірку і от сують, переможуться все пакетами. Це ми з вами вже другий раз бачимо. Один раз це було з коробкою, в якій ми знаходили шуруповерт. І тут, ви не повірите, не шуруповерт, але також техніка і це а, фен. Фенна-на. 2100 обертів для фену, я не знаю, чи це багато чи ні. Не бачу Філіпс. Філіпс 2100 Вт. Це явно не упаковка заводська Філіпса. Зараз, що це Укрпочта, це Бушка. Тут навіть видно по фільтру, що він трішки вимусений. Подивимось, скільки це стоїть, ми руснимо 50% і дамо 50% від ціни. До речі, ще одна коробка, яка не коробка, але ну, типу, воно отак от було. А, я не знаю, чи таким хтось з вас користується, але ми не користуємось оцими штуками, які підставляються під тарілки на столах, т.п. Їх тут два. Один. Так, три. Чотири штуки в Ну, В принципі, чотири — це база. Але ну, ну, ми таким не користуємося. У нас є один бамбуковий а, коврик, яким ми крутимо суші, все інше. Не, не знаю, скільки це може стояти. Ціну ви побачили. Ідемо далі. Ще одна коробка. ні, ну це жир. Чи реально? Ще, ну, по-перше. По-перше, чотири коробочки на PS4. Це по-перше. А по-друге, я не знаю. Один є. Грантуризм. Так, далі. Uncharted, а, Є. Далі. Ага, тут нема. Watchdog Легіон Порожня. І The Last of Us перший є. Yeah. Ну, не зорієнтую я в ціні на ПСК. PS ки в мене нема. Приставок я не люблю. А, граю тільки на ПК, але я думаю, це має хоч щось посилити. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Я думаю, ця розпаковка у нас буде одна із найприбутковіших. Якщо диски будуть коштувати хоча б по 200 гривень, то одна коробка потенційно відбила три, а там ще був фен, що в нас там ще було. Постери були, столики були, парфуми були. Ну, ну, типу, має окупитись хоч одна розпаковка нарешті. Якщо не брати ті розпаковки, що були з речами то ну, можна сказати, що все було мінусовим насправді. Так, ідемо далі. Пакувальний матеріал. Серйозно. Серйозно. Народ. Я. Ну, типу, тут немає екрану. Я не знаю, чого воно не пропадає. Можливо, воно на магнітах. Але народ! Камон! Вона нульць, Вона просто нульць. Ага, магнітів немає, випадають. Ну, сама суть. Чуваки. Вона була нова. <шум> Охренеть. Э, не знаю, що за фірма. Називається Кемей Супер Грумінг. Грумінг. Я сподіваюся, що це грумінг не для собак, а для людей. Мені знадобилось, як ви бачите. Обалдеть. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. І коробок тут не залишилося для вас в кадрі, тому що стіл постихеньку пустіше, але насправді залишилася одна. <звук> я не знаю, як розпаковщики узнають, що знаходиться в коробці по звуку, але якщо воно не гриместить, це точно не стекло і я не знаю, що тут може бути. Тому розпаковуємо. Тут така штука. І це у нас е ланчбокс. Да? На одному навікетка є. На цьому немає етікетки, а тут навітіка є. 3,99 в євро, в чешських кронах 99, там щось іще. Гривдів нема. 3,99 у нас по нинішньому курсу це 120 гривень. Правильно? Неправильно. 160 гривень. О, 160 гривень, ну, 2 по 160. Зараховуємо. Ну що ж, друзі, така у нас розпаковка сьогодні вийшла. Я не знаю, чи ми відбили чи не відбили. Нам там треба було дві з плюсом набити. Але якщо відбили, то ви вже це знаєте. Поставте палець вверх та залишіть пару коментарів. Замітьте, в тих відеох, де ви залишали коментарі і не лінилися цього робити, відео залітали на 2000 плюс. А тут, де коментарі ви вирішили не ставити, відео залітають лише на 200-300-500. Переглядів давайте допоможемо розвиватися українському мовному Ютубові і зробимо це разом.